Так, ми ще знаходимось в Чернівецькій області. Це теж село ще Нові Брусківці, так? Це вже ні? А як? Бобівці. Є такий жеребець на продажу. Є! Є! Що? Є такий жеребець. Скільки йому років? П'ять років. П'ять років. Він запріжний, все так як має бути. Жеребець запрягається. Жеребець на продажу. Кого би цікавило. Жеребець може продатися. Має такий круглоколений зад. І стегна ширші від зада. Мускулатура, як кажуть. Пррр. Жеребець довгий. Криєте кобилинем? На кобили не пускали, грива на два боки. Піч, та де лягаєш у сітку? Б'є! Діга! Він хоче яблук. Шо? Іщта. Кого би заінтересував такий жеребець? Жеребець продається. Ну, кажи номер телефону.
нуль дев'яносто шість,
Ходи ближче.
нуль дев'яносто шість, дев'яносто два,
Чекай, чекай, ходи, ходи, ходи ближче, бо то не буде чути. Кажи.
нуль дев'яносто шість, дев'яносто два, шістдесят дев'ять, п'ять чотири п'ять.
Звати?
Діма.
Звати Діма. Чоловіка звати Дмитро. Кого би зацікавив жеребець, будете дзвонити. Ціна? Ціна дві тисячі. Торг присутній. Пррр, стань спокійно. Пррр. Гоу. Такий має перед. Пррр. Окей. Жеребець живий фест. Жеребець запріжний, робочий, але в загальному сильно не запрягається, бо роботи такої аж нема. Ну, зад мені сі подобає його зад. Оці стегна мені сі подобають. Отакий жеребець, кого би заінтересував, будете дзвонити. Село Бобівці, Чернівецька область. Ціна дві тисячі. Торг. Торг, я думаю, буде. <clears throat> Подібний, пам'ятаєте, султан такий був у Яремчу Марини? Пес подібний на того жеребця.
Ну він файний, він файний має.
Та так, забрали десь. Там чоловік продавав його. Там якби когось цікавило, хтось би хотів пррр, приїхати, попробувати. Пр. Когось якби цікавило, приїжджаєте, чоловік вам запряже, попробуєте. <clears throat> Є! Отакий біло, білогривий красень. Кого, кого буде цікавити. Назад, назад мені дуже сподобає. Трошки черсаків набрав на фіст. Але фіст має гарний, довгий до землі. Ну, мені дуже сподобає його зад. Такий круглоколений, стегна, ширші від зада. Люблю форму таких коней. Пррр. Гей. Не, парасолив, не боїться, де я його парасолив. Парасолив, зачіпаю, він найк, він йде до рук. Адекватний жеребець. П'ять років йому, так? П'ять років. П'ять років жеребцеве. Якраз у розквіті сил. До роботи, хто шукає. Кінь має до себе все. Це під роботу варіант. Я думаю, що суперовий. Має і, і красу. Хто любить такі коні білогриві. Грива така біла-біла, як блондин. <clears throat> Трошки набрав цих йожиків, черсаків, хто як каже. Є! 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 Жеребець живий. Уа! Ішта! Опа! Ішта! Ти що мене пужиш? Ти хочеш би мені серце стало? Пррр. Ішта! Але цей хоче робити. Є! Цей хоче бути на. Цей хоче бути на. Гайта! Біга! Цей хоче. Цей хлопці хоче туди, до нас, у, у Карпати.
Хто би, хто би хотів, хто бажає придбати такого жеребця, ціна в районі двох тисяч, торг присутній. Будете дзвонити, домовлятися. Знаходиться Чернівецька область, Сторожинецький район, село Бобівці. Жеребець живий, бо нічого не робить. Гарно пасеться. Яблука їсть через сітку. Його би на заробітки відправив, він би яблука збирав. Дивіться, як рубає через сітку, досягає собі. Гай. До їди має фес бути, бо черво має кругле таке. Гай. Є. Є ти, князю. Шта. Він їсть яблука, він не має часу. Пр. Має. Пр. Має. Пр. На, на, на. Має один розум. Хоча я в то, я в то не вірю, але кожен собі, кожен собі має свою, свою думку, хтось щось вірить, хтось ні. По-різному. Ну, жеребець під роботу то, що треба. Хто шукає, так може комусь на лісосіку треба, до ліса. Хто, хто шукає такого варіанту, щось робочого. Номер телефону чоловік назвав, будете дзвонити, домовлятися, торгуватися, кого що буде цікавити, на всі питання. Пррррр. Він вже сітку, вже нема сітки. Гайта. Зараз буде, будуть ремонти. Зараз не буде ні сітки, ні яблук. Може комусь, прррр, може комусь на кавалерку їздити. Треба, він бар'єри дивився би брав. Отакий жеребець. Так що кого зацікавить, номер телефону є. То район Сторожинецький. Так. Район Сторожинецький, Чернівецька область. Кому треба під роботу, Прррр. Оу, стій. Ти, блядь, де парасолю їш? Ти як князю. Має перед.
Я думаю, що ми по лінійці сто відсотків маємо.
Коліна має. Кіко? Ну він не є малий кінь.
Скільки має бути?
Десь під сто шістдесят. Ну, таке сантиметр туди-сюди, ну ми не можемо, ми його не міряли, але так.
Моя кобила має метр п'ятдесят сім на лінійку, але він вищий від кобили. Ну, вона, ви- він вищий, ну він має метр шістдесят три, шістдесят п'ять має мати на лінійку.
Немає.
А?
шістдесят пік немає.
Ну моя має метр п'ятдесят сім на лінійку, ну але вона нижча набагато від нього.
Пр, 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 стань.
Метр шістдесят має такому. Там моя метр шістдесят п'ять мала на лінійку.
Пр, пр, блядь.
Та червона.
Хло.
два п'ятнадцять є. Там мальок.
У районі метра шістдесят, то то таке. Я думаю, що комусь як треба під роботу, треба їхати, то сантиметр два ролі не грає. Кінь живий, кінь може бути під сідло. Кінь може бути під сідло, кінь може бути під роботу, що кого буде цікавити, будете дзвонити. А я дякую всім за увагу. Всім до побачення, будьте здорові.